Вітаю, друзі! Сьогодні з'явився вільний час і вирішив одразу приїхати на водойму. Отже, зранку буду ловити на воблера, а потім буду дивитися по обставинам. Може, перейду вже на силіконові якісь небудь приманки, які знайшов під водою. Так що ловимо і спостерігаємо. Зараз буду намагатись зловити хижу рибу на такий ось воблер Цуйокі в такому кольорі цікавому, фіолет. Ватсон 80 суспендер. Робимо закид. Сподіваємось, що він спіймає якусь щучку. Роблю закид на яму, бо від мене метрів 5-6 де бровка. Там далі глибина після тої бровки составляє метра півтора-два. Отже, я кинув на метра два. Проводку роблю два тичка, пауза декілька секунд, десь 4-5. І ось так от намагаюсь зловити якусь хижу рибу. Друзі, можемо побачити качество воблерів Цуйокі. Зробив закид, зачепився ледве за кромку бровки і відпала лопатка. Бачите? Як гадаєте, такий воблер можна буде зробити нову лопатку? Чи вже можна викидати його? Обов'язково пишіть в коментарях, мені буде дуже цікаво. А ми не витрачаємо часу. Будемо також намагатись тут далі ловити, але тільки зараз поміняємо іншу приманку. Друзі, приїхав на риболовлю половити хижу рибу. Гадав, що буде клювака за клювакою, що спіймаю декілька, а навіть півмішка щуки. Але тут таке трапляється, що зустрів тут ось такого рибалку.
Всім привіт.
Привіт.
Місце зустрічі змінити не можна.
Так, поэтому будемо намагатися спіймати рибу, але в нас шансів вже немає, бо Петро вже вирішив ловити щуку на силіконові приманки, воблера і навіть блешні.
Ну,
Дивимося, що Петро спіймає.
якщо щось спіймає, бо в мене теж ще клюваки не було.
Так. А ми йдемо пити каву, бо в нас вже можна на кльов не розраховувати. Но будемо намагатися. Так.
Для рибалки на щуку у подібних місцях використовую монтаж джиг-ріг, ось, з приманками 3-4 дюйма у темних та кислотних кольорах. Вона або клюне на темне, <laughs> або на кислоту. Сильно в відтінки не вірю, а перебираю фіолет, шартрез, вотермелон. Використовую грузки 5-7 грамів. Це дозволяє кидати доволі далеко і комфортно проводити на доволі маленьких глибинах.
Отже, намагаюсь пройти. Начебто глибина дозволяє. Вже трошки залишилось, а таке враження, що, мабуть, не дойду, бо тут, мабуть, буде у нас дуже глибоко. Отже, перейшли і будемо зараз ловити хижу рибу. Що не перейшов, ось цікаве таке місце. Зараз буду тут намагатись ловити на силікон. На воблера спробував, витратив, мабуть, годину. Жодної покльовки не було. Залишилось пару годин половити щучку. Зараз буду намагатись ловити ось такий кейтеч на двойнику. Якщо я не помиляюсь, 2,5 дюйма. І грузик такий взяв собі 7 грам. На силіконову приманочку спокусилася така рибинка. Зараз подивимось, що у нас там сіло. Спочатку подумав, що коряшка, а сіла, напевно, у нас щучка. Але, мабуть, маленька, замала. Ну, зараз поглянемо, що це за рибина така. А, окунь сів. Бачите, друзі, яку рибинку вполював. Сів у нас такий окунь. На фіолетовий колір приманки спокусився. Приманочки немає, але рибинка є. Бачите, який красень. Такий красень такий. Окрас таки не дуже яскравий. Під колір води, бо тут ілисте дно, тобто такий окрас. Маємо такого окушка. Так що, друзі, випускаємо цю рибинку, наживляємо знову наш гачок і будемо намагатись піймати щось цікавіше, щось крупнішого розміру. Давай, пливи. Як пішов. Ой, чуть сам не впав. Отже, ловимо далі. Силиконові приманки використовую, зараз вам покажу, які. Використовую я ось. Використовую такі приманки такого кольору. І зараз наживляємо гачок і будемо намагатися ще впіймати щось таке цікаве. Файне яке місце, бачите, дві качки полетіло. А ми продовжимо далі риболовлю в всіх файних місцях.
Спиннинг гуляет. Сделал заброс туда метров, может, 40. І яка у нас файна рибина сіла. Цікава рибинка в нас. Напевно, це в нас щучка. Бо спротив такий є. Зараз треба її хоч побачити. Що у нас там? А, щучка, друзі, щучка. Невеличка, але щучка. На фіолетову приманку другого розміру. Ай, треба через травку провести її. Бачите, яка сіла? Акуратно беремо її. Ось вона у нас, яка щучка. Ось сіла на приманочку у нас. Така невеличка. Ось така щучка невеличка. Зараз ми її будемо випускати. Напевно, біля грам 600-700, мабуть. Ось така приманочка. Так що не переживай, ми тебе зараз відпустимо. Ось вона. Ось вона у нас, яка красавиця. Зараз ми її будемо випускати. Замір робити не буду. Важить також, бо можна побачити, що вона невеличка така, але спротив є. Спротив дає на лайтовий спінінг. Ось давай, пливи. Давай, зараз ми тебе трошки розшевелимо. Давай, давай, давай. Давай, пішла, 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 пішла. Ось такий лайтовий спінінг з тестом 5.18 використовую на цій риболовлі. Але краще на цій риболовлі використовувати ультралайтовий спінінг. Бо груза залегкі, 7 грамів, і не дуже зручно ловити на лайт. Зараз ще раз спробую половити на таку приманку. Вирішив трошки поставити приманку крупніше, 3 дюйми. Грузик такий самий 7 грамів. Ну і спробую, що з цього вийде. А ми робимо черговий закид і намагаємося спіймати щось цікавіше. Вирішив зробити закид трошки правіше, але там малина і багато корчів. Тобто зачепив приманку, не хоче вона відчіплятися. Ось так от взяти. Ого, щойно підчепилась і знову за щось зайшла. Все, робимо. Ні, приманка села.
Не знаю, вийшло у нас чи не вийшло відчепити нашу приманку. Зараз подивимось. Щойно спіймав таку рибину, таку приманку, яку подарував мені Артем Некрич. Так що приманка робоча, можна йти вже додому. Риба є, на жарку вистачить. Відчіпляємо нашу рибину і відпускаємо. Отже, друзі, сьогодні риболовлю закінчив. Петро всю рибу виловив, я піймав тільки декілька рибин, було пару клівак. А зараз передаю естафету Артему Некричу. Дивіться його також канал. Артем Некрич, сучасна риболовля. Все, передаю йому естафету.
І будемо потрохи маслати.
Все. Ні хвоста, ні луски. А ми додому.